Героєм нашої історії могла бути будь-яка людина, наприклад, продавщиця квітів Оксана або ж дресирувальник тигрів загадковий Альберт. Але всі вони працюють. Тому наш герой – безробітний Степан Овальченко, який успішно пройшов співбесіду і вже згоден на запропоновану йому зарплату. Степан, зачекай, а чи уточнив ти усі умови угоди? А якщо графік роботи буде доба на півроку? Або у список твоїх обов'язків увійде ще щось, крім основної роботи? Або ж взагалі зарплату тобі будуть платити продукцією компанії? Що, Степане, тепер вагаєшся? Просто зрозумій, перед тим, як погодитися на умови роботодавця, обов'язково потрібно проговорити їх і письмово зафіксувати. При розмові про зарплату існує декілька правил. По-перше, суму грошей частіше обговорюють у самому кінці інтерв'ю. Взагалі краще дочекатися, коли вас першими запитають про гроші. По-друге, і це головне, заробітна плата – це завжди предмет торгу. Її можна і потрібно обговорювати. Обов'язково розрахуйте очікувану зарплату заздалегідь, так само, як це робить Степан, користуючись порадами з другої серії нашого курсу. Додайте 10-20% для торгу і озвучте отриману цифру. Не соромтеся продавати себе. Степане, припини це. Твоє завдання – зацікавити роботодавця своєю професійністю. Аргументуйте бажану суму доходу вашим досвідом, знаннями, зв'язками і реалізованими проектами. Уточніть, що мова йде про чисту зарплатню, тобто після вирахування податків. Ще дуже важливо перед тим, як дати згоду на будь-яку суму, переконатися, що ви детально розумієте майбутній обсяг роботи, розумієте коло обов'язків, відповідальність, мету посади. Обов'язково обговоріть систему оплати, яка змінна і постійна частина, частота виплат, як влаштована система бонусів і премій, якщо вони є, соцпакет. Потрібно проговорити подальші кроки та можливість для підвищення зарплатні. До речі, вміння відстоювати інтереси теж оцінюється роботодавцем. А зараз ми бачимо, що відбувається те, чого усі чекали 22 серії. Степан скористався усіма нашими порадами, грамотно підготувався до співбесіди і нарешті отримав улюблену, гідну, оплачувану роботу. Степане, ти великий молодець. Вітаємо, ти більше не невдаха.
Ех, Стьопа, Стьопа, ну ти і даєш.